Тарас Григорович Шевченко – видатний український письменник, художник, символ нашої нації. Та чи знаємо ми насправді, хто він і чому став поетом номер один в Україні? Він любив весну, рибу і рибалити. Смакував каву, найбільше по-віденськи, неміцну, зі збитими вершками. Любив сало і борщ. Улюбленим був борщ з сухими карасями, свіжою капустою і приправами. А ще страшенно любив дітей. Мандруючи Україною, поет не раз сідав з дітьми прямо на сільській вулиці, починав розказувати їм казки, співати малечих пісень або робити пищики і обов'язково пригощав їх солодощами. Важливе місце у житті і творчості Шевченка займала природа, особливо природа неньки України навесні. У вірші «Встала весна» змальована краса і велич української природи, показана любов поета до рідного слова. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Під час ув'язнення у 1847 році в казематі Петропавлівської фортеці Тарас Шевченко дуже сумував за батьківщиною та родиною. Про те, що пережив і про що думав поет, дізнаємося з його вірша «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Шевченко любив малювати. Малював він і автопортрети. Одного разу поет робив свій портрет, дивлячись у відро з водою, бо іншого дзеркала під час експедиції у пустелі не було. Загалом Тарас створив понад 30 автопортретів. А зараз пограємо у гру «Який Тарас Григорович Шевченко?». Необхідно підібрати слова на всі букви із прізвища поета, які його характеризують. Ш. Шановний. Е. Ерудований. В. Волелюбний, видатний. Ч. Чемний або чуйний. Е. Енергійний. Н. Наполегливий. К. Культурний. О. Осиротілий, але обдарований і освічений.
Народ Шевченка не забуває і ніколи не забуде. Поет живе в серцях свого народу.